Друзі, всім привіт! Сьогодні знов я вам розкажу про планетну погоду на тиждень. Сьогодні в нас незвичайний день, в нас сьогодні сонячне затемнення, яке завершує цикл затемнень цього коридору. Піковий час його буде відбуватися о 22:40. Спробуйте цей день провести максимально спокійно, максимально зосереджено на собі, на своїх процесах всередині. Разом із затемненням сьогодні в нас 21 числа відбувається найсильніша, найпотужніша амавасія року. Що таке амавасія? Це перша місячна доба, коли сонце і місяць з'єднуються, починається новий цикл, точніше це 30-та місячна доба, старий цикл закінчується, новий починається. Оцей перехід 30-й перший місячний день. І йдеться про те, що до нас дуже близько наші предки, які або нам дають підтримку і благословення, або якісь складнощі, якщо ми не служимо своєму роду, не вирівнюємо енергію роду. Сьогодні в нас на каналі в спільноті буде медитація, спеціальна медитативна практика, яка прийшла до мене в момент, коли я читала мантри і яку треба вам передати. На каналі і в спільноті ми тримали 2 тижні аскези спеціальні, присвячені Пітру Пакша, 2 тижнів предків. І от сьогодні такий ключовий, знаєте, дуже важливий день. Так чи інакше, якщо ви аскези не тримали, ви можете сьогодні згадати свій рід, помедитувати, попросити про підтримку, про допомогу, про які речі ми просимо, в першу чергу про продовження роду, про здоров'я, про те, щоб рід процвітав, про те, щоб ми служили людям тими талантами, які в нас закладені вже в крові, в ДНК по праву народження. І 100% це такі збірна солянка всього того, всіх тих людей, хто жив і дав нам свою енергію, щоб ми існували зараз в цьому тілі, в цьому світі. Отже, цікавий тиждень попереду, тому що наступний день, завтра, у понеділок, 22 числа, в нас починається 10-денний фестиваль вшанування жіночої енергії, жіночої шакті на санскриті. Це фестиваль Наваратрі, який перекладається 9 ночей, він присвячений іпостасям богині Матері. У нас є три основні частини жіночої – це Дурга, Лакшмі і Сарасваті. І от три перші дні, я розкажу вам трошки детальніше про них, це якраз 22, 23 і 24 присвячені богині Дурзі. Богиня Дурга – це гнівна іпостась, яка проявляє такі якості жіночої природи, як непокору, як вміння відмовитися. Вона стоїть на захисті жіночої такої чистоти, І такі, знаєте, вірності самій собі, тобто коли жінка не хоче, вона відмовляє, і немає жодних аргументів, щоб вона йшла проти своєї природи, коли, звісно, жінка йде проти своєї природи, кажуть комусь так, відчуваючи, що це ні, вона починає руйнувати себе зсередині, бо вона не в ладах зі своєю цією тіньовою частиною, да, частиною енергії Дурги. Отже, прекрасна активна накшатра Хаста, але є момент, в понеділок в нас в Мрітю Бхазі, в утробі смерті перебуває Венера. Тому, будь ласка, обережно з косметичними процедурами, з великими витратами грошей, особливо на коштовні речі. І цей день в Наваратрі називається Шайлапутрі, дочка гори, і він символізує початок шляху, чистоту, силу. Ви можете підносити богині іпостасі жіночим божествам білий рис, білі квіти, молоко, і колір цього дня червоний. Бачите, як в мене сьогодні червоний, а насправді завтра треба, щоб був червоний. Можете це застосувати у своєму гардеробі при виборі одягу. Далі. Другий день Наваратрі називається Брахмачаріні, він присвячений аскезі, духовній дисципліні, колір синій, підношення жасмін, плоди фруктів і цукор. І якщо ми беремо наш місячний календар, то прекрасно з 11 ранку, прям рівно в 11:11 включається за київським часом накшатра Чітра. Це накшатра, символ якої сяючий діамант. Ця накшатра дуже класна для будь-яких соціальних справ, тому що це історія, коли місяць в нас в Терезах. Терези – це знак комунікації, це знак партнерства, це знак проявлення себе у зовнішньому світі. Тому, будь ласка, не нехтуйте цим днем, він дуже потужний, дуже активний. Далі, середа, третій місячний день, 24 число. Місяць в нас надалі перебуває в Терезах. Я б сказала, що це найсильніший день тижня, тому що в четвер в нас будуть порожні руки, не дуже класний для початку справ, а от третій місячний день він чудовий, щоб щось починати. В Наваратрі цей день символізується відвагою, перемогою над страхами. До речі, Дурга – це та іпостась божественної жіночої шакті, яка відповідає за те, щоб ми виробляли в собі такі якості, як сміливість, напір, активність, десь різкість, безкомпромісність, здорова агресія, яка захищає наші власні кордони. Тому що якщо кордони наші не захищені, ну, трапляється різне в житті жінок і чоловіків, до речі, то теж, тому що божественна енергія жіноча, це не означає, що вона живе лише в жінках, тому що в нас є і чоловіча наша, янська активна частина, і жіноча інська, так само в чоловіків.
Далі в нас з вами на черзі четверг. Четверг в нас будуть пару нюансів. Перше, це день порожніх рук. В такі дні ми віддаємо борги, ми ділимося, ми віддаємо знання, ми закриваємо якісь справи, завершуємо, але ми точно не починаємо. Окрім того, в нас Меркурій до обіду, до 2:30, Меркурій – планета переговорів, логіки, планета фінансових операцій, планета комунікацій, домовленості. Він буде в утробі смерті, в смертельному градусі, тому не бажано щось робити, дуже, дуже важливо в цей день. А от після обіду вже краще, десь о 4:30 включається енергія накшатри Вішакха, це непереможна накшатра, яка не зупиняється, не отримавши того, на що вона розраховує, що вона хоче. І ми поступово з енергією цієї накшатри, яка буде активна всю п'ятницю, переходимо в наступний день. Це в нас, до речі, не сказала, 25 числа в нас починаються наступні 3 дні Наваратрі, які присвячені богині Лакшмі. Лакшмі – це жіноча іпостась радості, краси, процвітання фінансового, процвітання сім'ї. Лакшмі стоїть на захисті щасливих шлюбів, благословляє народження дітей, благословляє шлюб на фінансове процвітання і розширення. Чим більше дітей приходить в рід, чим більше рід їх приймає, тим успішніше стають пари. І Лакшмі дуже любить, коли чисто, коли красиво, коли є квіти, коли гармонія, коли люди не сваряться. Тому цей день, якщо ми беремо Наваратрі, він називається Кушманда, і символ його життєва енергія, процвітання, підношення тут мед, фрукти богині, колір зелений. І вважається, що ця енергія цієї самої іпостасі Лакшмі, це енергія Деві, яка перекладається та, що створила Всесвіт своїм космічним сміхом. В нас був цілий етер на каналі у спільноті, ми говорили про народження кожної з цих богинь, що вона несе з собою, в якому випадку, якій богині треба молитися, вшановувати її енергію, щоб вона благословила. І от якраз ця енергія, вона символізується і з'єднана з матір'ю всього творіння, створіння, з якого народилося сонце, зорі, життя. І вона така теж активна, вона сидить на тигрі або леві, її вахана. Це день народження життєвої сили, Це день народження енергії, жіночої енергії, сили творення, здоров'я. Її шанування допомагає позбутися хвороб, слабкості, внутрішньої темряви. Далі в нас з вами другий найсильніший день тижня – це п'ятниця, 26 число, це п'ята місячна доба, вона доволі активна, їй сприяє активності накшатра Вішакха, про яку я вже казала, непереможна, перекладається це сузір'я. Але є нюанс, як у кожному дні. Да? Краще робити активні справи до першої години дня. З першої місяць в нас в падінні. На 2,5 дня в нас заходить місяць в стан падіння, місяць планета нашої психічної сили, наших емоцій, і тому, звісно, можуть бути такі неспокійні вихідні. Наступні, чому дуже часто підвищується плаксивість у дітей, тривожність у жінок, особливо у чутливих людей. Ці дні не минають спокійно, це завжди, як показує практика, збільшення вірогідності якихось тривог, там, де військові дії зараз в нас в Україні, те ж саме, більше тривог буває, більше жертв буває, тому, будь ласка, не нехтуйте сигналами тривоги. Якраз це вечір п'ятниці, субота і неділя. Субота, шоста місячна доба, місяць залишається в Скорпіоні, накшатра Анурадха, вона більш м'яка, ніж Вішакха, це накшатра, символ якої лотос, яка показує, що мудрість і краса знань, гармонія в будь-якій темряві невігластва, в будь-якій багнюці сьогодення, вона все одно буде проквітати, вона все одно буде підніматися, вона все одно буде рятувати серця і душі людей. На що нам варто і треба сподіватися, не забувати про всі практики, не забувати про священні знання, які ідуть, які нам даються і які вже відкриті, на відміну від того, що було багато років тому, щоб впоратися з усіма випробуваннями, які несе нам Каліюга або проклятий вік, як казали в Писанні. Я бажаю вам легкого сьогодні переходу, легкого і свідомого затемнення. Не забувайте, що перед затемненням і після краще прийняти омовіння. Те, що відбувається в затемнення, ви багато-багато разів посилюєте, тому не забудьте приготувати ритуальну вечерю для своїх предків. У спільноті розказувала, як це, що це, приєднуйтесь, ви можете в інстаграмі послухати мій етер про Пітру Пакша, який був минулого року. Він є в записі, в відкритому. В цьому році це вже все ми обговорювали в закритій спільноті, тому кому цікаво, приєднуйтесь, чекаю вас неймовірного, потужного тижня, шануйте енергії своїх внутрішніх богинь. Після Лакшмі ми перейдемо до Сарасваті. Наступну неділю вам про це розкажу. Гарного вечора і дня!